Всім доброго дня, ви на каналі Бандера в Окопі. Ну і поговоримо сьогодні про преміумний китайський тяжкий танк сто дванадцять. Що можна про нього сказати, його плюси-мінуси, броню подивимося, ну і звісно бій. Отже, перше почнемо з того, що цей танк не, не попадає до десятих рівнів, що дуже чудово. От, а з його бронею, з вісьмірками там в топі, от, взагалі, і там сімірками, шестірками можна там чудити нереальні речі. От, отже, почнемо з того. Скажімо так, з пушки. Що можна сказати по пушці? Перше, що, ну, совковий, скажімо так, сов-, совково-китайська пушка, яка м, погано зводиться, яка коса і яка довго перезаряджається. От, нуль сорок чотири розкид, час зведення три секунди і перезаря-, перезарядка в стоковому стані дванадцять і шість. Ну, звісно, там з модулями буде шв-, швидше, точніше з обладнанням. От, і перейдемо, подивимося про броню даного танку. Також, що можна сказати з плюсів, припустимо, що він, ну, нормально їде, там максимальна швидкість сорок п'ять кілометрів на годину. От, але він набирає десь тільки приблизно сорок сорок три, там сорок п'ять він так, ну, поганенько, скажімо так, їде. От. Ну і глянемо броню танку, а вона в нього дійсно є. Отже, глянемо броню даного преміумного танка. Почнемо з ен ел де. Що в нас тут? Приблизно двісті міліметрів. Приблизно плюс-мінус. Ну, от, що, в принципі, ну, не, не є, скажімо так, аж дуже сильно, ну і не є аж там слабка така броня, щось можна інколи відбити. Якщо, припустимо, ку-, під кутом поставити, то вже, в принципі, якихось двісті десять буде там і тому подібне. От, верхня лобова деталь. Тут вже цікавіше, приблизно двісті п'ятдесят, ну, двісті сорок. Броня ве ел де хороша, якісь там ві-, вісімки. Без голди можна танкувати. От. Башня. Башня тут теж взагалі чудова. От. Що маска, що броня башні дуже хороша. Ну, тут є от саме погане місце йде двісті п'ятдесят, і то тут буде рикошет. От. Чи ж, ну, як би сказати, слабке місце і, ну, дев'ятки хіба про-, будуть пробивати. О, тут триста, чотириста, п'ятсот, хіба от два лючка на голові, сто вісімдесят і сто вісімдесят. Тобто, ну, скажімо так, два лючка в один накидують добре, а в два тим більше будуть накидувати. Ну, це є, скажімо так, такий великий мінус цього танка. От, що залітати буде сюди досить часто, хоча вони, в принципі, не є сильно великі. О, далі на рахунок бортів. Борта, якщо під адекватним кутом ставати, то, в принципі, от триста-чотириста міліметрів навіть трошки можна перекрутити. От. І от тут буде триста і слово рикошет. От. Тут буде двісті п'ятдесят. Ну, в принципі, борта в танка хороші. Ними можна танкувати, треба, тобто, ну, борт шикарний. Отже, перейдемо до бою на даній машині.
Отже, попали в бій в топі. Цей танк буде в топ попадати часто, так як він не попадає до десяток. От. Що, в принципі, ну, дуже хороший плюс. О, також я не сказав по пушці, що в неї, ну, дуже погані кути вертикальної, ну, як би сказати, наведення, вертикального наведення, тобто там п'ять чи шість градусів, я точно не пам'ятаю, здається п'ять. Ну, ну п'ять-шість там, в принципі, різниця невелика, тому що, скажімо, пушка, що не гнеться взагалі. Тобто, ну, від якогось там рельєфа пограти на ньому, ну, це така дуже серйозна проблема. От. Пушка дуже коса, зводиться довго, перезаряджається довго, тобто, ну, хіба воювати на близькій дистанції. Тут Linux так класно злетів з, з гори, от, що аж розвалився. Ну і таке буває. От. Але в топі цей танк відчуває себе прекрасно, от бачите ви його динаміку, він, в принципі, ну, такий, скажімо так, їде, ну, відносно непогано, але набирає свою швидкість трохи довго. Десь приблизно трошки по динаміці, можливо, трошки краще, ніж ІС три. Трошки, не набагато. Пробуємо тут роздавати по сьомих рівнях, що виходить дуже непогано. Два снаряди залетіли в М два Y і вже він, скажімо так, на постріл. Он пробую бортом танкувати і, в принципі, виходить непогано. Але от, як бачите, е- нижню лобову деталь сьомі рівні, ну, як би сказати, вицілюють і пробивається він дуже до, досить так непогано в ту нижню лобову деталь. Ну, тому, скажімо так, тут навіть сьомі рівні можуть дати трошки по нам добре, причому. Пробуємо далі танкувати бортом. ВЗшка відстрілялася, то можна пробувати. Тут же я сам зафейлив цей постріл в гусеницю. На горі вже вон середні, середні танки виїхали з противника, що є досить погано. ВЗшка відстрілялася, можна виїхати його добирати. Альфа не проходить, от що дивно, от буває, блін, триста дев'яносто було пройшло би і вже би його не було. Так пройшло триста тридцять три і в нього ще лишилось шістнадцять хп. Арта, як завжди, дістає.
ПТшка стоїть на базі. Відтанкували ПТшку. Хоча вона мене, певно, бачить, от, або мене е, СТ світить згори, а от я її не бачу. І вона стоїть так, що, в принципі, ен ел де її вицілити. От. Досить проблемно. Ще не сказав на рахунок огляду даного танку. Он я арту висвітив. Огляд в танку триста вісімдесят метрів, то в принципі це як для тяжкого танка то досить добре. Тому що всяких там ісів третіх, там ісів шостих, шостих, там в них огляд триста п'ятдесят, що є дуже мало. Тут триста вісімдесят, і в принципі нам це дозволяє інколи, ну, посвітити самому собі, ну або команді. Що в принципі теж дуже добре. Бачите, як пушка зводиться, тобто, ну, точність така собі. От вже ВЗшка по мені попала. Потім добре. Погано я вистрілив по Т сорок чотири. Там трошки. От Чаріотир на горі, от зараз. Ну, він на фугасах, це мені повезло. Що він на фугасах. Але то, що він там зверху стоїть, то це взагалі, ну, проблема велика, то що зараз сорок чотири може поїхати в корму і, ну, це дуже-дуже погано. Я от не можу розвернутися на сорок четвірку, бо Чаріотир виїде, тобто йому, ну, може в корму вистрілити, тобто тут не, не розірвешся, і сорок четвірка ззаді, і Чаріотир теж може підкараулити. І от така проблема теж може бути іноді.
Пробую я взагалі об'їхати трошки далі, тому що, що та ПТшка мене не, не, не просвітила, щоб від неї не отримати дамаг. Але десь все-таки хтось мене світить, а хто не непонятно. Ну, сорок четвірка. Тежка переїхала, і це добре. сорок четвіркою якось вже буде простіше розібратися. Тут я не попав. Ну, не було, в принципі, часу, коли зводитись. От. В принципі, що можна сказати по танку? Танк непоганий, броню більш-менш має. Їде, їде теж непогано. Ну, пушка крива, це звісно. Ну і не попадає до десяток, в принципі. Плюси-мінуси свої такі, як і кожен танк має. Ну, але, в принципі, він непоганий. Грати на ньому можна. От. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Ну і побачимося в наступних відео. Також, я думаю, скоро будуть стріми. Як скоро, не знаю, ну але повинні, думаю, будуть стріми з часом. От. Всім дякую за перегляд і побачимося.